Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в симулятор, як то правильно сказати, пощочини. Сьогодні ми будемо давати ляпаса. Ляпаса просто кожному. І тут ось можна спробувати завалити кента. Ну як завалити? Дати йому конкретного ляпаса. <laughs> Диви! А в нього Х П не тратиться! Обалдеть, так він мене щас винесе просто, ти диви! Я йому не можу нічого зробити. Коротше, походу, мені треба, народ, дуже сильно качатися і прокачувати свою, свого ляпаса. Щоб я міг нормально валити, а то мене тупо вирубили, це капець. Як прокачуватись? П В П, train, ось, о, тренировки. Фух, це капець. Давай. Бем-бем-бем. Обалдеть, я качаю, ти диви! Ти диви, як я валю! Ха-ха-ха! Тупо супер швидко валю з двох рук. Бем-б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 ем. Непогано валиться. Надо триста, щоб перейти на нову цю локацію, можна сказати, не локацію, на нову грушу. Але щоб перейти, треба качатися. Так, сто сили є, нам надо триста. Почекай, щоб завалити першого, скільки там надо, там не показується. Ага, надо сто, сто сили. Щас підемо, щас підемо, завалимо. Let's go, у мене є сто шістдесят. Я готовий. І ти вино, дивись, яке улюбленців чувака. Так, давай батл. Я готовий. Давай, три, два, один, go! Почекай, не поняв прикола. Це, це що? Диви. Бем, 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 бем. Супер easy. Супер легко. Цікаво, чи цього зможу. А ну давай попробуємо. Давай, три, два, один, go! Ні, його супер складно. Я дуже мало зносю. Ну я йому зносю десь приблизно половину. Це мені десь в два рази треба прокачатися. Даже не в два рази можна більше прокачатись, можна просто трішечки прокачатись. Так, треба п'ять кубків, щоб відкрити яйце. Угу, я поняв. Easy. Щас ми докачуємо, получається триста сили. Потім сюди трішечки підкачуємо, потім ми йдемо валимо другого і відкриваємо нормальні відразу яйця, щоб не, не тупити. І ще, до речі, тут можна руки купувати. Ага, то теж за п'ять кубків, я поняв. Все це за кубаси. Що в нас ще є? Є якийсь кейс. Ага, тут треба пограти просто. Але рука в мене щось світиться. Не знаю, чому вона світиться, але ладно. Так, є в нас ребітхи, які дають X, є пети, яких у мене немає, є шоп, в якому можна щось придонатити собі. Але нічого особо чітко ми щас собі не візьмемо. ікс два слеп, ікс два віни. Оце прикольні штуки насправді. Так, в общем-то, нам треба нормально зараз підфармитись. Давай, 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 Санчес. двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, давай триста. Все, погнали цього валити. Бем-бем-бем. Отут уже бистріше набагато. Тут уже в два рази швидше все фармиться. Але це все ерунда, нам треба перемогти чувака. Цікаво, скільки в тебе Х П? З тобою можна завалитись? Чисто зазмагатись тако. Чисто два, один. Я ж трошки все-таки прокачав. В нього мільйон цілий! Ви на приколі? Та це просто нереально. Все, я здаюсь, це нереально. Тут просто у нього чисто лямчик. Прикинь. Сюди ще далеко. Він в натурі рже з мене, диви. Ха-ха. Він мене тупо вале ляпасами. По п'ять Х П мені зноса. Ні, потужний чувак, він все-таки ладно. Цього ми зараз все-таки по-любому рознесемо. Я готовий. Ти готовий? Я готовий. Let's go. Все, easy. Ні, він теж нормально мені зноса. Диви, по десять, той по п'ять зносить, цей по десять. Ну я вже розбив. І мені дало трошки кубасів, за які, за допомогою яких я міг би відкрити крутіше яйце. Ладно, байдуже, давай ще раз. По-любому, по-любому треба його щас розвалити ще раз. Щоб були кубки, треба ставати потужнішим. Треба і нову рукавичку собі взяти, і улюбленця теж, щоб були бонуси. Бемц, сюди. Так, дванадцять є, мені треба п'ятнадцять. Щас ми ще раз його перемагаємо і все собі закуповуємо просто.
Сюда. Так, сімнадцять у мене є, я готовий купувати собі рукавичку ікс два Power. Dirt. А я, а як її відкривати? Почекай. Я не можу її відкрити. А, все, я відкрив. Що це в мене з рукавицями? Странно вони виглядають. Бемс, uncommon випав відразу. З яким він шансом? Це самий галімий випав. Почекай, я точно її вибрав? Просто якось не зрозуміло, що в мене вибрано. У мене, типа, коричневі якісь руки, але я б не сказав, що це прям коричневі рукавиці. Странно якось воно виглядає. Ладно, давай ще оцей відкриємось до. Бемс, common випав, це самий теж звичайний. Давай їх одягнемо. А, вони одягнуті, все, поняв, договорились. Що в мене по прокачки, розкажіть? Я готовий перевірити цей момент. Бем, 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 бем. По одинадцять! По одинадцять, прикинь! Вау! Ха-ха-ха, це прикол. Півтори тисячі щас нафармив на easy. Диви, півтори тисячі ляпасів щас буде, а потім сюди, бемц. І тепер по п'ятнадцять. Вау. А потім три тисячі, десять тисяч і далі віповський, я поняв. Віп насправді диви, який потужний. Якщо мати віпа, а скільки віп коштує? Ага, віп коштує. То, кстати, ерунду він коштує. Ну, насправді недорого. Але нам треба три тисячі дофармити все-таки ляпасів, щоб можна було всіх ходити виносити. Бем, диви, як я тут по двадцять три вже фармлю, але цього нам замало. Тому треба йти перемагати. Так, відкрити новий острів, це коштує п'ять тисяч кубків, це багато. Чи можемо ми перемогти мафію? Ми все ж таки трішечки прокачались, і рукавиці в нас з'явились, і сил додавалось все ж таки. Диви, як я його просто нищу, цей лям! Я просто цей лям не відчуваю, ти подиви. Вау! Ха-ха! Плюс двадцять п'ять кубасів. То виходить, якщо я ще раз його замочу, я зможу відкрити оте круте яйце. Давай, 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 давай. Сюда! Все, погнали купувати. Цікаво, чи можу рукавицю взяти ось за п'ятдесят, наприклад, а? Water. Да, я її вибрав, але кубки не потратились. Чи можу я Fire вибрати? Ні, не можу. Ладно, якось странно воно все виглядає. Давай відкриємо одненьке. Так, випав знову самий галімий, що мені не щастить на них? Цікаво, скільки я зараз буду фармити? Я тоді по двадцять три фармив, а зараз по вісімдесят два! Отак от! Ха-ха, то я ще до цих десяти тисяч на easy дойду, просто долечу. Друзі, зараз буде потужно. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Easy, десяточка. Десяточка, йоу, тепер по сто сорок шість. Вау, вау. Дикий в мене сила. Але щоб завалити самого потужного, на треба три мільйони, на цього треба триста тисяч показує. А як мені триста штук нафармити то? Як то зробити? Ні, ну щас попробуємо цього чікена замочити, я не знаю, я не впевнений, що в мене вийде, але я би постарався. Давай, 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 давай. У нього вісім з половиною, чи почекай, вісім двадцять п'ять, так я виносю! Я його виносю! Я його виніс на останніх просто! Фух, це було потужно, надо щас піти ще яйця відкрити. Сюди. О, випав, до речі, непоганий перс. І він теж отягнувся, супер. Оскільки я щас буду качати, давай подивимося. По сто шістдесят. Сюди. Трішечки бонуса. Трішечки треба докачатись. А потім ще треба буде рукавичку прокачати. У мене, виходить, водяна, це треба сто на наступну. Ну, сто, я думаю, я зможу. Подожди, crazy це я ще не годен crazy бити. Мені поки що тільки харда попробувати. <laughs> Щоб хп залишилось трішечки більше. Диви.
Ну я мочу. Я прям даю ляпаси конкретні. Тоді в мене лишилось десять хп, зараз у мене лишилось сорок. Виходить, що я добре так прокачався. Ну тоді ми можемо з легкістю зараз нафармити трішечки кубків, щоб відразу відкрити багато яєць, але перед тим просто вибрати крутіші рукавиці і все. Ти ж все рівно за рукавиці не платиш. Я не знаю, чи це баг, чи це фіча, але цим користуватись треба. Диви, я тупо виносю на easy. В наступного, скоріш за все, десь хп буде мільйонів шістнадцять. Якщо шістнадцять, то значить, що в мене хп буде поки що не хватати для нього. Тому в мене є сто п'ятдесят кубків, і я можу вибрати собі рукавицю оцю хоча б. Вогняну, да? Да. І відкривати. Подожди, мені оцей випав шестивідсотковий? Да, його странно, воно тут не відображається все чомусь. Але, походу, саме він мені випав, диви. Вогняний. На десять відсотків він випав. Обалдеть. Давай ще. Бем, ще один rare випав, до речі, хороший. Чекай, я не розумію, кого мені прибрати треба. А, все, поняв. Цей шість, це один, цей ми знімаємо, цей одягаємо. А цього можна продати, да? Да, продати його просто можна. Все, слава Богу, дуже галіме меню, дуже погане. Ще й season pass якийсь, але мені не потрібен. По скільки я тепер буду фармити, друзі? По триста дванадцять сюди. Я готовий ставати суперсильним. Дивіться, скільки там ще вимірів є. І там є купа вимірів, просто їх тут мільярди. Обалдеть. У мене вже шістдесят штук. шістдесят сім, погнали виносити. Просто крейзіка. Крейзіч, я прийшов. Сподіваюсь, що я зможу тебе завалити. Я просто в це вірю максимально сильно. сорок лямів у нього. Диви, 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 виносю! Виносю кента! Невже, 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 давай, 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 давай. Я виніс! Сюди плюс сто кубків. Фух, фух. Це було жирно. Давай ще. Так, ми можемо тепер взяти собі зелені рукавички. Вони такі слаймові, такі прикольні, такі мімімішні. І ми йдемо качатись. п'ятсот! п'ятсот шістдесят вісім на цих рукавицях! Ви на приколі, рукавиці треба прокачувати. Це просто найкраще, що придумало людство. А прикинь, аби я на віповському бився. Просто це був би рознос. Ану. Ага, не можна. <laughs> Ха-ха-ха. Так я щас на easy просто, братва. Я щас на easy іду. Це я бив Крейзіча. Я щас на Імпосібла. Я піду щас Імпосібла винесу. Пішли. Я готовий. Ти готовий? Я готовий. Погнали. Імпосібл. Let's go. Давай сюди. Б... У нього вісімдесят два мільйона! Я не готовий, я не готовий, я не готовий. Я програв. Я по-любому програв. Це шок просто. Ти диви, мене тупо винесли. Коротше, мені виходить, ще десь ікс два надо сили. Щоб мені швидше ікс два силу прокачати, це мені треба із е, зелених на золотісті перейти. Тоді я зможу більше фармити. п'ятсот е, голди надо. В принципі, по сотки капає. Мені треба ще двісті п'ятдесят. Так що ми я його щас вообще на easy зносимо, бо я ще підкачався. На секундочку то. На секундочку то Саня підкачався. Так, давай, остання перемога над нубасом. Більше я з тобою битись не буду. Ти, ти нуб, останній. Да, сюди. Так, рукавичка, п'ятсот. Беремо. Ууу, май. Тупо сонечки. Давай сюди, по тисячі. Оце те, що я хотів. Оце те, що мені потрібно. Я так довго до цього йшов, щоб стати суперсильним. До речі, скільки в цього кента сили. У нього триста тисяч, у мене двісті тридцять. В принципі, ми йдемо дуже-дуже схоже, але у нього якісь інші рукавиці. У нього рукавиці якісь більш потужніші. У нього в натурі більш потужніші рукавички. У нього якісь кристалики. Нехило. Але ми йдемо, ми йдемо майже в рівень, хоч і в нього рукавички потужніші. Ну да, правильно, Сань, ти ж з автоклікером. Конечно.
Ха-ха! Але ні, все рівно він від мене віддаляється потрішечки, але я все ж таки до чотириста двадцяти вже дійшов. І я думаю, що, ну, далі рукавиці тут взагалі є дуже жорсткі. Давай спробуємо. Я, в принципі, покращився набагато. Не знаю, чи вийде. Та на easy вообще! Просто з легкістю потушили його. Просто. А скільки дало? А нормально дало. Нормально куба... кубасів дало. Але щоб пройти далі, п'ять тисяч надо. п'ять тисяч надо, це багацько. Ви бачили, в чувака мільйон ось до? Він із якимись болтами, диви. У нього лямчик тупо. Обалдеть. У нього чисто лямчик на балансі. Ось, лям двадцять три в нього. Жесть. У мене тільки чотириста тисяч. По двісті п'ятдесят дає кубасів за нього. Мені ще перейти далі надо п'ять тисяч. А тут що? Dragon Slap. Go to boss map. Grimace мапа сімдесят п'ять мільйонів. Скібіді мапа сто п'ятдесят мільйонів, п'ятсот мільйонів, п'ятдесят мільярдів. Пожди, Грімас? Не можу, ну правильно, у мене нема сіки, блін. У мене нема сіки кубків. Ой-ой-ой. Так, рукавиці. У мене є тисяча триста, беремо даймондові. О, це якраз у чувака були такі рукавиці. Диви, як я з цими рукавицями можу качатись. Диви просто, по дві тисячі сто. Та ти що, як шурую. Я то правда прокачався, але мені треба ще стати якось авто... Ні, автобоя нема. Блін, шкода. Треба, значить, підфармити якось тут зараз п'ять тисяч кубків. Я його то виносю з двох ударів. Ну, не з двох, ну там з чотирьох, з п'яти. Супер легко. Але кубків мало дає. Так, друзі, і остання перемога сюди на базу. У мене п'ять тисяч кубків, і я беру собі відразу хороші такі рукавички. Ох йо, цікаво, як я з ними буду фармити. По вісім штук. Та ти що, по вісім тисяч, братва, вісім тисяч. Ідемо в наступний острів. А, а, а гроші то не знялись. Вау. Так, почекай. ноль. По двадцять п'ять тисяч тут дає. Далі треба три мільйони. А, так у мене, у мене щас буде три мільйони. А, шалеть. Ти що, ти диви. Все, три мільйони є, погнали далі. Ха-ха-ха. У мене вже чотири. Так, два мільйони easy, двадцять мільйонів ніндзя. Ай-ой-ой-ой-ой-ой, це капець. Це просто капець. Зато диви, як віпка тут жорстко дає. Віпка прям крепко дає. Хо-хо-хо, friend boost плюс чотири. Nice! Так, що нам треба? Нам треба, значить, у нас є... Откуда в мене сіки тисяч кубків? Звідки в мене сіки кубків? Давай візьмемо крутіші рукавички. О, це якраз вони, оці гвинтики. Давай цю щас винесемо. Хо-хо, з першого просто! Щось, походу, я трошки перекачався. А ти що мені скажеш, друг? Та, в принципі, так само. А ти що? Ану, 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 що скажеш? Ох, йо! Обалдеть, він зносить! Він просто дуже багато хп мені зносить. п'ятдесят вінів просто надо було, щоб прокачати? Ні, це мені не треба робити, я не хочу його прокачувати. Так, у мене є шістнадцять тисяч, я можу, в принципі, відкрити ось таку штуку. А, бо, да, далі я не можу. Там багато надо кубків, тому я відкриваю ось це яйце. Так, мені мун випав. У нього десять відсотків на мун було. Непогано. Значить, цього ми знімаємо, цього одягаємо. Все, цього можна продати. Бем. Супер. Супер! По скільки тепер? А, я цю не можу бити. По сто штук. По сто тисяч! Йой. Оце то дам. А тут по сто п'ятдесят. Це просто, народ, можна з ума зійти, якщо чесно. Зараз ми вже по-любому того вбиваємо, який нас Ну, переміг. Оту картошку фрі ми по-любому щас розносимо. Але я йду далі, у мене вже по двісті штук дає, надо п'ятдесят мільйонів. Щас ми по-любому п'ятдесят мільйонів назбираємо, тому що це супер швидко робиться. Чому би ні? Ну тут ось чуваки сидять по два мільярда, по три мільярда. Оцього сто п'ятдесят три мільярда, він ще досі тут. Невже тут так складно? Невже так довго треба? Невже так довго треба? Якщо да, це просто шок. Якщо да, це просто з ума зійти. Ладно, що це за штука? А, це купить надо, поняв. Galaxy Dominus. Е, що я хотів зробити? Я хотів подивитися, чи є якісь бонуси. Нема в мене бонусів більше. Ладно, давай цього винесемо щас. Я думаю, що це буде легко. А ну, бемк, з одного просто сюди на базу. А з нього, кстати, кубків нормально падає. А ти що скажеш, Санта? Ні, в Санти щось хп багацько прям. В Санти прям крепко хп. В Санти прям багато. Тоді, виходить, яка справа? Я можу пофармити щас двадцять п'ять тисяч кубків. Хоча ні, я би лучше щас дофармив, щоб Санту можна було бити. Якщо я зможу бити Санту, то я зможу більше фармити кубків. І потім на Санті я нафармлю багато кубків, щоб е, собі прокачати рукавичку. І ще й не одну, можливо. У мене вже двісті народ мільйонів, і це можна зійти з ума просто. Так, чотири тисячі кубків у мене є, і чи зможу я злого Санту перемогти? Мені здається, що все ж таки да. Ні, ну він накидає прям крепко, але я перемагаю. Скільки з нього дає? Не побачив, не побачив внизу. А, десь по п'ять тисяч, да? Походу по п'ять тисяч. Ні, по п'ять тисяч можна фармити, це хорошо. Бемц. Да, п'ять тисяч дає, нормально. От з п'яти тисячами можна хорошо прокачувати собі далі рукавички. Але я так подумав, він мені лишає п'ятдесят п'ять хп. Типу, це говорить про те, що я ще дуже не готовий битися з наступним босом. Я би перевірив, то можу я чи ні. Давайте спробуємо. Ну тут рекомендовано два з половиною мільярда. Я не знаю. У нього сто тридцять мільярдів, ви з ума зійшли, йому ось тридцять зніс. Я йому зніс майже сорок мільярдів. Це, виходить, мені ще треба ікс три прокачати. Це мені десь треба шістсот мільйонів, от прям чистими шістсот мільйонів, щоб перемогти далі пройти. Щоб пройти далі шістсот мільйонів сили. У мене що по рукавичкам? Оцю було б хорошо за сорок тисяч. Давай подивимося, скільки ця фармить. Чисто затестим. шістсот чотирнадцять тисяч. Непогано, непогано, шістсот чотирнадцять тисяч. Але я думаю, що можна краще. Можна краще. Якщо ми візьмемо наступні, це я буду по мільйону фармити, і от по мільйону це буде хорошо. Тому Санта, начувайся. Санту зносим, easy, ще плюс п'ять. Давай ще кілька разів перемогти, щоб нові рукавички були. Диви просто як мочимо. Easy. Бемц. Рукавички. сорок тисяч оці червоні. О, оце хорошо. Так, я по шістсот тисяч фармив, а щас? А щас по лям двісті. Оце тема, оце супер. Ха-ха. Отак можна і прокачатись. Ха-ха, диви, як бистро фармиться. шістсот мільйонів уже є. Насправді, в натурі бистро. От прям без шуток, бистро. Дуже бистро. І я готовий щас, напевно, пробувати бити останнього боса. Давай попробуємо, у мене є сімсот мільйонів. Я думаю, все буде супер. Давай. Так, Frost Guard. Тупо морозяний такий чел. Я готовий.
Диви! Диви, що з ним роблю! Диви! На останніх просто, на останніх порах. п'ятдесят п'ять тисяч у мене є, п'ятдесят чотири. А далі шістдесят п'ять надо, ну багацько. А скільки надо, щоб перейти в наступну локацію, розкажіть, будь ласка. двісті п'ятдесят тисяч? Ох, йо. Ні, щоб перейти далі, по-любому треба ще трішечки сили. По-любому. Бо він мені лишає дуже мало і, можливо, я даже програвати зможу час від часу, якщо він вдарить частіше просто. Тому ось робимо вісімсот мільйонів чисто тако, з кайфом. І я думаю, що тепер точно на easy можна його виносити. Так, народ, остання просто битва для того, щоб відкрити собі нову локацію. І ви знаєте, напевно, на якийсь відсоток я точно пройшов цю гру. Ну, правда, тут ще дуже багато островів, і мені здається, далі буде складніше, тому поки що переходимо в наступну локацію. Так, тут яйце коштує п'ятсот тисяч. Нехило. Далі три мільйона, нехило. А що тут треба? десять мільярдів. Чи зможу я зомбака завалити? Давай перевіримо. Тако чисто спробувати. Обалдеть, ні, не хвата сили. <laughs> Сили тупо не хватає. Ладно, мочимо. Мочимо грушу, по п'ять мільйонів дає. Супер. Так, п'ять, п'ять мільярдів, щоб нову грушу відкрити. Ви на приколі. Ладно, почекай, мені дає по п'ять мільйонів. Е, я ж можу взяти собі нові рукавиці. У мене ж двісті п'ятдесят тисяч. Оці ось я хочу. Бекон! Хо-хо! Оце по сорок мільйонів. Оце ще можна якось терпіти. Ну, по п'ять це складно. Але диви, яка валюта, а? Скажи, взагалі бомбово. Майже п'ять мільярдів є. Давай сюди. п'ять є, погнав сюди. По вісімдесят мільйонів уже. Супер. Ні, це шок. Це, братва, в натурі не хило і не кисло. Фармиться прям... Ну, фармиться насправді легко, а от битися з ними складно. Доволі, доволі складно. Щас попробуємо когось розвалити, бо, в принципі, я трішечки сили собі підкачав. Можемо навіть цього госта попробувати завалити. Я думаю, в мене вийде. Це буде доволі легко. Да, це буде супер easy. двадцять п'ять тисяч. А ти що скажеш, друг? У нього трильйони вже, я його виносю. п'ятдесят тисяч кубків. п'ятдесят тисяч! Не кисло я його валю, та? Щас кубасів піднімлю, щоб рукавиці свої потужніші взяти і фармити вже потім з кайфом. Бо наступного я не винесу, цей мені лишає дуже мало хп. Він прям, ну, половинку мені лишає. Наступного буде складно валити. Так, що у нас? чотириста двадцять... У нас чотириста сімдесят тисяч. Я можу за двадцять оці взяти рукавички з пончиками і ще ще раз його перемогти і взяти собі ще потужніші рукавички. Сюди. Чисто ще п'ятдесят штук. Обалдеть, з нього падає, мені подобається. Так, п'ятсот тисяч, оці ось, candy. Nice. І що там можна сказати? Можна бити цю штуку? Да. По одно, майже по два мільярда. Оце з такими рукавицями дійсно можна пробувати прокачуватись. Я дуже швидко ще скачаюсь з цими рукавицями. Це легендарна подія просто. Я не знаю, наскільки мені треба багато мільярдів, щоб пройти далі. Але ось тут чуваки з трильйонами, вісім трильйонів у нього. Тому не хило, не хило, не кисло. Так, щоб пройти далі, скільки там треба було мільйонів? Давай подивимося, підемо. А, три ляма? Так всього-навсього? Так цю локація супер easy проходиться, почекай. У мене вже п'ятсот тисяч є, там далі буде більше давати, я думаю. Давай спробуємо щас когось побити, типа максимально. А, щоб пробити максимально, треба один-два трильйона, почекай. Так я щас і проб'ю всього скібіді туалета просто на ізічах.
Обалдеть. Я його тупо вирубив, ти бачив? Я його просто-напросто вирубив. Диви, як я його валю! Але з нього дуже мало кубків падає. З нього дуже мало кубків падає. Щоб пройти далі, треба прям постаратись. Так, народ, і остання просто битва. Щас я просто цю локацію, чесно кажучи, перепригнув. Все, що саме довге я зробив, це бився з оцим скібіді туалетом і все. У мене є три мільйони. Я готовий брати собі рукавиці за три мільйони і запригувати далі. Мені дали бейджика, тут далі, ну, далі потужні чуваки, насправді десять, сто трильйонів треба, щоб перемогти Наруто. Жесть. Диви, як валю. Просто. Сюда, сюда, сюда. Диви, як я проходжу, по триста мільярдів дає. Так це супер easy, я все, я пройшов ігру, можна сказати, ні? Якось, а ні, тут усе вже медленніше стало, тут повільніше стало. Щас до п'ятдесяти дойду, просто щоб тут покачатись трошки, щоб відразу нормальних чуваків валити. Так в смислі нормальних, у мене щас буде сто трильйонів, і я Наруто буду вбивати з одного удара, ні? Почекай, якийсь прикол, я не поняв. Ну, у мене є сто трильйонів, скільки треба пройти далі? двадцять п'ять, двадцять п'ять мільйонів, боже. А як Наруто? Подожди, почекай, я його щас просто переможу і все? Що? Я його просто... Я його просто потушив! Обалдеть! Ні, братва, якщо ви щас накидаєте багато вподобайденів, ми залетимо сюди ще раз, і я вам кажу, скоріш за все, я просто допройду цей режим до кінця. Мені знаєте, що ще цікаво? Я хочу зараз повернутися на саму-саму першу локацію, взяти собі самі, ну, круті рукавички, які я можу, ось за три мільйона. А, то в мене такі є, я поняв. Окей, тоді ми щас трішечки ще підкачуємося, зовсім капельку просто. Все, досить. І я біжу на саму першу локацію для того, щоб подивитися, що там є по босам. Ось, отута. Boss map. сімдесят п'ять мільйонів! Обалдеть, це капець як багато! Це капець як багато. Ні, ну насправді, якби там можна було купити ось тут мені, аби мені вистачало робоксів і я міг купити собі ікс два кубки, то я би з легкістю все проходив. А так, просто, ну, треба сидіти і фармити. Насправді це супер, ну, легко, просто це втомлюється, бо тут нема автобою, і тобі самому треба кля- кляцати все. Я би міг, ну, просто залишити, відійти там на хвилин десять, прийти, в мене би кубків було ого-го скільки. А так, по п'ятсот тисяч, в принципі, небагато двадцять п'ять мільйонів нафармити, але це все рівно нічого цікавого з цього не вийде, тому що я перейду на нову локацію, і там буде зовсім так же само мені легко. Типу, ніяких проблем не буде. У мене ось вже сім мільйонів є. Це, звісно, прикол. двадцять п'ять лямів. Жесть. Ладно, друзі, на цьому моменті, я думаю, будемо і завершувати. Всім дякую за перегляд і всім пока!